Що таке вибух, та як він виглядає, знають навіть діти. Але є ті, хто професійно працює з вибухівкою. Це програма зброї. Сьогодні все про вибухівку. Сьогодні у програмі шалена небезпека вибухає тротил. Вибухає динаміт. Вибухає інженерний заряд. Вибухає бомба диверсантів-розвідників. І від захвату вибухає мозок. Початком вибухової ери світ завдячує саме китайцям. Це вони винахідники найстарішої гримучої суміші. До застосування пороху з воєнною метою ним відлякували хижаків і злих духів. Згодом, же, коли порох потрапив до Європи, тішитися почали й європейці. Споряджені чорним порохом артилерійські снаряди та бомби руйнували фортеці противника. Історія сучасної вибухівки починається у 1846 році, коли італійський вчений Асканіо Сабреро відкрив нітрогліцерин. Однак речовина вийшла настільки чутливою до подразнення, що застосувати її на практиці було неможливо. Близько 20 років пішло на те, щоб знайти спосіб стабілізувати новинку у 1867 році. Альфред Нобель щинив фурорт, винайшовши динаміт від грецького слова дінаміс сила. І це можна вважати початком нової ери вибухотехніки. Варто підкреслити, що сам винахідник мав намір використовувати своє надбання винятково на благо людства. Та людство для всього знайде як найкапуснішу справу. Згодом на гроші зароблені від продажу патенту на виробництво динаміту. Нобель започаткував премію свого імені, якою донині нагороджують за досягнення в науці. Ми у Кам'янці-Подільському, єдиному центрі розмінування Збройних сил України. Це місто завжди було осередком історичних подій, подеколи ставало гетьманською резиденцією, приймало військову еліту. А нині тут готують фахівців, які власноруч пишуть сторінки нової української історії. Тренування відбуваються на полігоні. Хлопців не лише фізично муштрують, а й навчають бути надзвичайно уважними та кмітливими. Звісно, що фахівці знайдуть творче використання багатьом вибухівкам. Але у військових є свої улюблені, які запитаємо нашого спеціаліста Валентина. Доброго дня. Вам. Доброго дня. Розказуйте, що ми маємо. Давайте від простого до складнішого. я думаю. Взагалі, всі вибухові речовини вони у нас поділяються на три види: це ініціюючі. Це бризантні і метатіні. Думаю, що більше ми сьогодні спробуємо на ділі. Це да, на практиці це буде, ми дуже цікаво покажемо, що де використовується, які вибухові речовини, як вони діють на навколишні середовищі і на оточуючі живі організми, в тому числі і люди. Вибухові речовини поділяються на три типи: ініціюючі гриму чертуть, азит цвинцю тенерез. Вони надзвичайно чутливі до зовнішнього впливу. Далі бризантні: тен, гексоген, тротил, пластит та кілька інших. Вони вибухають завдяки ініціюючим речовинам і руйнують усе, із чим стикаються. Останні метальні сполуки це фактично різновиди пороху, чорний, димний, бездимний, а також піроксиліновий та нітрогліцериновий. Їхня особливість вибухове перетворення у вигляді швидкого згоряння, але без детонації. От давайте почнемо е, про порох. Як батько усієї зривчатки, да, є такий димний бездимний. До метальних видів вибухових речовин у нас відноситься пороха. Пороха у нас поділяється на димний і бездимний. В якості ми показуємо, цей у нас порох, він бездимний, а це у нас порох димний. Е, бездимний порох, він у нас більш е, скоріше е, має властивість горіти. Резкий такий. А димний порох він нас може горіти повільніше, але він при своїй масі виділяє дуже велику кількість газів. Тому він рахується більш таким бризантним для руйнівної сили. Якщо використовувати їх, скажімо, на боях. То якщо без димного пороху, наприклад, на набой потрібно 2 грами, то димного пороху вже потрібно 4 грами. Тому що, щоб ви витолкнути цей боєприпас, він буде повільніше згорати і ніби як енергію відділяє, але чуть-чуть пізніше, тому його кількість треба буде більше. І все. А застосовується в нас пороха, наприклад, димний порох використовується в нас в вогнепровідному шнуру ОШП, в пластику в оболочці, от порохова серцевина, тут якраз денного порога. Непроводний шнур він має швидкість горіння 1 см засипається. Що в народі називається Бікфордовий? Да, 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 от так, Бікфордовий шнур. Англійський кожум'яка Вільям Бікфорд одного разу, навідуючи свого друга Джемса Брея, виробника канатів, звернув увагу на те, як плетуть мотузки з окремих волокон і раптом зрозумів, як виготовити безпечний та надійний гніт. Достатньо заповнити порожнисту серцевину плетеної мотузки порохом. Для стабільності горіння по центру мотузки пропускали стопін. Для надійності оплітання робили подвійним, а від вологи шнур захищало насичування лаком або смолою. До того ж, бікфорд замінив звичайний гарматний чорний порох на суміш, що палає повільніше, так з'явився бікфордів шнур, який і сьогодні не втрачає своєї актуальності. Ініціюючих вибухових речовин відносяться такі, як гримуча татуть, ТНРС, Азяцвінцю. Це вони в нас знаходяться в тих елементах, які здійснюють ініціацію наших вибухових речовин. Це капсуль-детонатори, ЕДПР, електродетонатор, капсуль КД номер 8 А для вогневого способу підривання за допомогою вогнепровідного шнура, електродетонатор ЕДПР, це з різьбою. Це те, що стосується ініціюючих вибухових речовин. Якщо, наприклад, взяти наш капсуль-детонатор, де знаходяться вибухові речовини, там вибухові речовини, ініціюючі, які дуже чутливі, вони не більш потужні, але вони чутливі для того, щоб їхня енергія перейшла в вибух. Це тертя, удар, накол, температура і так далі. Що стосується бризантних вибухових речовин, до них відноситься в нас тротил, Ми вже зараз. Одну шашку вскриємо, подивимося, як він виглядає з вами. Так, жовто-кремого кольору. Схоже на господарське мило. Да, схоже, схоже на господарське мило. В якості смакових. Якщо кусочки його попробувати, то в принципі як пігулка аналгійна. Цікаво, що час ніяк не впливає на тутиво. Ні під землею, ні під водою 60-70 років не змінюють його властивостей. Як зривається тротил? Гучно зривається тротил. Тротил – Жовтий кристалічний ароматичний вуглеводень. Сполука з історією через нього за часів Першої світової ціле покоління називали канарейками, а все тому, що тротил при контакті зі шкірою, приміром працівника відповідного заводу, забарвлював її у канарейковий колір. У чистім вигляді не є вибухонебезпечним, також не чутливий до зовнішнього впливу. А отже, потребує детонатора. Тротил у збройних силах є основною вибухівкою для спорядження снарядів: ракет, мінометних мін, авіабомб, мін та. Фугасів також тротил використовують для знешкодження старих боєприпасів. Також до бризантних вибухових речовин нормальної потужності відносяться інші вибухові речовини, які знаходяться в нас в спеціальних зарядах. Це ПВ-5А. Ми також вам його покажемо. ПВВ-7. В спеціальних зарядах використовується ТГ-50, це 50% тротилу і 50% гексогену вибухової речовини. А, а ПВВ, абревіатура, як ну, може прикласти. Пластична вибухова речовина. А, тобто пластит там, да? так? І до вибухових речовин вже підвищеної потужності це відноситься такі вибухові речовини, наприклад, як Тен. Він у нас знаходиться в детонуючому шнуру, в даному випадку у нас ДШВ. В вологостійкій оболочці можна використовувати під водою до 24 годин і ззовні він. Які цілі? От, ну, які, що можна взяти? Підривати? Значить, За допомогою нашого детонуючого шнура ми можемо підривати наші вибухові речовини безкапсульним способом. Що це означає? Якщо, наприклад, взяти тротилову шашку і щоб зробити... Підриву цієї шашки нам потрібно ставити туди детонатор. А за допомогою детонуючого шнура ми можемо цей капсуль сюди не вставляти. Ми можемо детонуючий шнур взяти, обмотати декілька вітків. Кругом шашки, і цей шнур нас детонує у цю вибухову речовину. Приводиться в дію він яким чином? Тобто електро так, чи, Також чи... за допомогою так, капсулу. Плюс ми його використовуємо в тяжко доступних нам місцях. Наприклад, якщо нам треба щось підірвати під землею або ми знищуємо боєприпаси, ми обмотуємо нашу тротилову шашку, заставляємо заряд і засипаємо. Тим самим способом ми ще можемо дублювати. Якщо в нас електричний спосіб підривання мережа розтягнута по лінії, там у нас декілька зарядів, то від заряду до заряду ми можемо дублювати ще за допомогою детонуючого шнура. Якщо у нас відмовить десь якась лінія, то детонуючий шнур нам передасть детонацію на слідуючий заряд, і тим самим ми можемо підірвати. ДШВ – водостійкий шнур із пластиковим покриттям рожевого кольору. Замість третього оплетення споряджений теном 12 грамів речовини на метр. Швидкість детонації шнура близько 7 кілометрів на секунду. Шнур відпускається відрізками по 50 метрів, згорнутими в бухти. Застосовується для одночасного підриву кількох зарядів. Настав час підривати. Що саме усе і одразу. Ми будемо одночасно підривати декілька зарядів за допомогою ДШВ. Ось цю каменюку буде розірвано на частки пластидом. Колода спробує стати сірниками за допомогою кумулятивного заряду. Дерев'яна скриня проти гідроудару. Ось пляшка, гарна оздоблена шматочками детонаційного дроту. І наостанок зірка нашого хороводу міна стрибунець. Усі ці предмети поєднує дуже корисний та вкрай небезпечний детонатор. Усі готові? Вогонь. Залишки каменя і друзки кажуть нам, що хоче детонаційний шнур ДШВ і схоже на дитячу скакалку, але річ серйозна, і з його допомогою можна багато чого накоїти. За допомогою також цих вогнепорових шнурів ми можемо виготовляти запалювальні трубки. За допомогою капсуль детонатора кадеміго номер 8 а ми відрізаємо відрізок не менше 50 сантиметрів. По заходам безпеки і утворюємо самі от таку запалювану трубку. Ця запалювана трубка у нас виготовлена на заводі, який її виготовляв, промислове виготовлення. У нас стоїть бірка 50, це у нас означає, що дана трубка буде горіти 50 секунд. Ну і якщо повернутися до вибухових речовин нормальної потужності, які в процесі свого розвитку здобули дуже Великий свій спектр в виготовленні різноманітних зарядів. Тому, от, наприклад, якщо ми розріжемо зараз заряд сз 1 п в ньому знаходиться вибуховарча речовина ПВ-5А, вона жовтого кольору, кремо-жовтого, знаходиться от в такій оболочці. Я вам дам її. Потрогати, ви зможете зрозуміти, що ви з нею можете зробити все, що годно. Вона так, як пластилін. Як замазка віконна, колись дійсно дуже схоже. Також є вибухова речовина пластична, це ПВ-4, вона зберігається в брикетах по одному кілограму, але з нею більш тяжко працювати, тому що вона при зберіганні довго на складах втрачає свої якості. Мастило, яке в ній зберігається, воно вивітрюється, висихає, і тому потрібно перед тим, як використовувати. Додавляти масло, розминати, і, і вона тоді тільки стане приблизно такою. Ну все одно так крихкою. У нас всіх на слуху С4. Що таке С4? Чи є в українській армії С4 і взагалі На слуху, так, да, всі питаються, у вас є с 4 Я говорю, та певно, що є, тому що С-4 4 це американська назва. Е, в нас от, аналоги С-4 4 це от і є ПВ 5А. Наприклад, і поділяються наші пластичні вибухові речовини ПВ-7, наприклад, це також пластична вибухова речовина, яка йде в заряді ДКРП4. Також. як Також. Тільки тут ще додається алюмінієва пудра, для більш мощного підриву. Заряди розраховуються по відношенню до тратила. Наприклад, якщо взяти от вибухова речовина ПВ-7, то вона по відношенню до тротила має 1,25. Якщо ми підриваємо 100 грам оцієї вибухової речовини, то це буде дорівнювати 125 грам тротила. Пластид. Найточніша технічна назва пластична вибухова речовина. Перед другою світовою війною з'явився цілий клас пластичних вибухівок. Здебільшого на основі гексогену та октогену створювалися винятково для цивільних робіт. Пізніше, коли з'ясувалося, що розташувати пластичну вибухівку можна будь-де, вона стала центром інтересу американських інженерів. Саме їм і вдалося оперативно створити широку лінійку пластичних вибухових матеріалів. У Радянському Союзі тим часом створювали низку власних аналогів, наприклад, МОН-50. І мон 100 ж не бачив кіно, в якому персонажі ліплять якусь жуйку на ворожу автівку і за мить позаду все палає та вибухає. Так, це мала на увазі вибухівка С-4. Власне, в американців с 4, а у нас пластид. Зараз цей пластид, як шкваркне. Наприклад, це у нас кумулятивний заряд від окопного заряду. Він у нас де кумулятивний для того, щоб пробити отвір в ґрунті. І за допомогою реактивно-фугасного заряду зробити рихлення землі, якщо це мерзлий ґрунт, щоб потім солдату було більш легше зробити для себе окоп, сховатися. Окопний заряд складається із чотирьох вузлів, що збирається в одне ціле перед застосуванням. Він призначається для створення одиночного стрілецького шанця у мерзлих і твердих ґрунтах за допомогою вибуху. Заряди ОЗ-1 також використовують для розпушування тверді при облаштуванні групових стрілецьких окопів на 2-3 людини: окопів для танків і бойових машин, укритті для особового складу і транспорту. ОЗ-1 вибухає у два етапи. Перший підрив заряду, який заштовхує боєприпас у товщу ґрунту. Другий підрив основного заряду, що їй вивертає цей ґрунт назовні. Окопний заряд установлюється суворо вертикально і підривається. Лунає вибух. Коли весь пил осяде довкола розвидниця, на місці закладки снаряду можна побачити новостворений окоп завглибшки 40 сантиметрів, може і не дуже глибоко, але ж як гарно бахнуло. Для того, щоб, наприклад, нам зменшити кількість нашої ваги вибухової речовини для перебиття того чи іншого елементу, використовуються, наприклад, спеціальні заряди, виготовлені у вигляді от такої бачите, кумулятивної виямки. І ця кумулятивна виямка, вона нам надає ефект розрізу. Наприклад, якщо нам потрібно перебити металевий лист там, товщиною. Ну, нехай буде 4 сантиметри, то потрібно поставити, наприклад, 800 грам тротіла. А якщо нам взяти кумулятивний заряд, виготовити, то потрібно буде тільки, наприклад, 120 грамів. Тож, тобто, цьому, це сама рамка для встановлення, так? Так, да, це тут йде е, така кумулятивна виямка, і оболочка, корпус, гніздо для вставлення детонатора, є кріплення на магніти, що можна було використовувати на металевих предметах. І деякі заряди ми сьогодні з вами покажемо побачимо, як дійсно вони пробивають, запалюють і так далі, і так далі. Не зупиняючись на здобутому, привітаємо вибухозапальний заряд ВЗЗ2, що застосовується для диверсій. З його допомогою можна щинити чимало галасу. Він призначений для пробивання в ємностях з горючими рідинами досить великих отворів. 39 на 39 сантиметрів і подальшого займання речовин, що витікають із пробоїни, приміром дизельного палива, мазуту, нафти, газу, бензину, рідких ракетних палив. Заряд застосовують і для пошкодження наземних трубопроводів. Фактично, ВЗЗ 2 є об'єктною міною. Все геніальне просто. Після вибуху боєприпасу у стінці резервуару утворюється пробоїна, через яку витікає рідке паливо. Запальний заряд вспливає на поверхню пожежонебезпечної калюжі. Факел займається за хвилину після розпечення капсулю запальника. За цей час через пробоїну витіше достатньо займистої речовини, що запалиться факелом, і в результаті виникне стійкий осередок пожежі. Як і будь-яка річ, вибухівка сама по собі не здатна нашкодити. Річ у тім, у яких руках вона перебуває, у добрих вона відкриває шляхи через гори, прискорює будівельні роботи, дістає корисні копалини, запалює небо фантастичними вогняними візерунками. А якщо потрібно, вибухівка повстане на захист батьківщини. А особливо в умілих руках українських вояків вони і техніку противника знищать, і від нерозірваних боєприпасів зачистять. програма зброя у нас навіть фонтани вимірюються у тротеловому еквіваленті.